О, моє життя — це моряцький стиль, наче дома я серед пінних хвиль. І ніколи преніколи не зважаю на погоду, бо погода не розтринькує на мене сил. О, моє життя — це моряцький стиль, дідліум, дідлі-дам-дам-діль, і ніколи при... Аго! Та інші моряцькі вигуки! Земля на обрії!
Командуй, Додо!
Додо?
Три румби правіше! Налягай, хлоп'ята! Я приведу вас у порт якраз на два! Ой, йо-хо-хо, і пляші на чайку знайду я.
Пане Додо! Верніться! Вирятуйте мене! Перепрошую, ви мені не допоможете? Хтось. Я тут! Я тут! Хто-небудь сюди! Тону! На поміч!
Право вліво, прямо криво, чвалом без коня. Сохнути поможе ця весела ворушня. Вліво, вправо, криво, прямо, сохне швидко ма. Без початку діла і кінця йому не. Гусі мають вуса, лапи йдуть у скік. Завтра почалося, а закінчиться торік. Бігати кружка, як робить сохнучи удар. Завжди виручає це найлегша з-поміж. Вправо, вліво, прямо, криво, чвалом без коня. Сохнути поможе ця весела ворушня. Вліво! Знаєш, так ти ніколи не обсохнеш.
А як?
Ганяй з усіма! Найперше правило нашої ворушні.
Та як же я... О!
Виходить! Так будеш суха моментально!
Так обсохнути просто неможливо.
Фантазії! Я от, наприклад, сухий, як горіх.
Так, але... О!
Товариство, продовжуємо з вогником!
Білий кролик. Пане кролику! Пане кролику!
От халепа!
Та не втікайте!
Спізнюсь, спізнюсь!
Постривайте!
Спізнюсь, спізнюсь, спізнюсь!
Не довчиться по рибі! Годі вже хопати ту скумбрію! Чудово! Так тримай!
Пане кролику! Пане кролику!